Із робочим візитом на Закарпатті перебував державний секретар МЗС Угорщини Тамаш Менцер.
Különböző tárgyakat. Ennek hogy sokak számára fontos, hogy ez a főiskola.
Його ранок почався із приємної місії – відкриття навчального року у Закарпатському угорському інституті імені Ференца Ракоці. Далі за планом зустріч із головою обласної адміністрації Віктором Микитою. Угорщина і Україна, які почасти сваряться на рівні вищого керівництва обох держав, на практиці завжди мають добрі сусідські відносини. Підтвердженням тому є беззаперечна гуманітарна і соціальна підтримка наших співвітчизників, особливо тих, що постраждали внаслідок бойових дій.
A főiskola egy nagyon komoly oktatási. Magyarország, mint Ukrajna szomszédja, jelenleg történetének legnagyobb humanitárius akcióját hajtja végre.
Угорщина, як сусідня держава України, зараз здійснює найбільшу гуманітарну акцію у своїй історії.
Eddig több mint 1 millió menekültet fogadtunk be Magyarországon.
Для тих українців, хто хоче тривалий час залишитися в Угорщині, ми допомагаємо знайти роботу, а дітям допомагаємо у навчанні.
Azoknak, akik hosszabb távon Magyarországon szeretnének maradni, segítünk munkát találni, és a gyerekeknek segítünk, a gyerekeket segítünk beiskolázni.
Окрім того, гуманітарні вантажі, які Угорщина направляє в Україну від 24 лютого, надходять і досі, підтримують як закарпатців, так і переселенців, які наразі проживають тут. Також величезними партіями із усім найнеобхіднішим, зокрема продуктами харчування, засобами особистої гігієни, а також речами першої необхідності, сусіди продовжують підтримувати і центральні та східні регіони України. А нині ще й висловили пропозицію щодо відбудови соціальних об'єктів на Київщині.
Ми готові до відбудови школи, а також будівлі ЦНАПу поблизу Києва.
Készek vagyunk egy iskola és egy rendelőintézet újjáépítésére. Kijev közelében fog ez történni, és az együttműködés, a koordináció az ukrán partnerekkel zajlik.
Зараз відбувається координація співпраці з українськими нашими партнерами.
Для студентів, які наразі проживають в Угорщині, виділено 1000 стипендій, уже прийнято 250 заявок. Також країна-партнер запропонувала Україні посильну медичну допомогу.
Bejelentkezik, remélem, hogy
Зокрема, готові взяти на лікування важкохворих дітей і військових, які потребують реабілітації. Загалом, каже закордонний візитер, усе, що просить Закарпаття, везуть і доставляють. І велика заслуга у цьому
fázisba áttenni.
І сьогодні ми домовилися перевести їх у фазу більш конкретну.
голови обласної адміністрації, який шукає компроміс і знаходить об'єднавчі мотиви для співпраці.
Я висловлюю глибоке визнання стосовно його ролі і його роботи зараз на Закарпатті.
Elismeréssel vagyok teli és a munkája iránt. Úgy látom, hogy azt keresi, hogy a különböző nemzetiségű Kárpátalján lakó embereket mi az, ami összeköti, és nem azt keresi, hogy mi az, ami elválasztja.
На мій погляд, він шукає те, що зв'язує і що поєднує всіх жителів Закарпаття різної національності, а не те, що їх роз'єднує.
Tehát segíti a különböző nemzetiségűek békés együttélését itt Kárpátalján, és mi ebben mindig partnerek voltunk és leszünk is.
І піклується про мирне співіснування і життя тут представників різних національностей на Закарпатті.
A segélyszállítmányokat is az ő együttműködésére állítjuk össze, volt például, amikor ráadásul VB-t, erre van inkább szükség, természetesen ennek igyekszünk megfelelni.
І в цьому ми завжди будемо допомагати і завжди будемо партнерами.
Сьогоднішня зустріч була зосереджена також на економічних питаннях, зокрема в частині вивезення сільськогосподарської продукції до країн Європи через пункти пропуску з Угорщиною.
Угорщини цим співробітником.
Наразі сторони шукають можливості та інструменти щодо збільшення пропускної спроможності деяких КПП.
Коли ми тут були 2 роки тому? Зашибісь, блін.
На митному пості Лужанка з угорської сторони готова дорожня інфраструктура для Здійснення пропуску вантажних автомобілів. На українській стороні відбувалися роботи по реконструкції пункту пропуску, і за час війни вони були зупинені. Сьогодні ми здійснили розбудову дорожньої інфраструктури, збільшили можливість пропуску саме вантажних автомобілів. Був Мустафа Наєм, заступник міністра Міністерства інфраструктури, а також представник з Міністерства закордонних справ Угорщини. Вони підписали наміри стосовно зміни міжурядової угоди щодо пропуску вантажних автомобілів загальною вагою більше 40 тонн. Сьогодні вже українською стороною в Міністерстві інфраструктури України здійснюється опрацювання цього документа. Ми сьогодні це обговорювали, тому що, крім цього, треба покращити ще дорожню інфраструктуру на під'їзних дорогах до митного поста Лужанка. Тому є ряд ще питань. Я думаю, що найближчим часом цей пункт пропуску буде здійснювати пропуск вантажних автомобілів, що розвантажить інші пункти пропуску на Закарпатті. Сім'ям військовослужбовців, так і внутрішньо переміщеним.
Віктор Микита також висловив величезну подяку угорській екуменічній службі, яка нині опікується переселенцями, що найбільше потребують допомоги.
Митний пост Лужанка, який астей.
Мова про мам з дітьми, які взимку залишилися без даху над головою. На Берегівщині працює гуманітарний хаб, куди систематично привозять допомогу з Угорщини, і її, відповідно, отримують зареєстровані внутрішньо переміщені особи.
Зроблена система таких карток, де всі, які зареєстровані внутрішньо переміщені особи тут, мають можливість отримувати цю гуманітарну допомогу. Крім цього, працює угорське консульство, Генеральне консульство працює як із обласною військовою адміністрацією Івано-Франківського, Львову. Крім цього, екуменічна служба фінансує відновлення будівель в Бучі і в інших містах Київської області, які були зруйновані. Крім цього, близько 7 тисяч дітей мали можливість цього літа відвідати Угорщину і пройти відповідне там і на Закарпатті, і в Угорщині за рахунок фінансування Угорщини.
Угорський візитер запевнив присутніх, що українці, а особливо закарпатці, можуть розраховувати на всебічну підтримку. Більше того, у питаннях національних меншин не треба шукати розбрату, адже саме цей компонент формує націю і демонструє співдружність обох країн. І в Закарпаття в цьому випадку особлива місія – бути міцним мостом між Україною і Європою.